Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Туман, невеликий дощ та плюс п'ятнадцять градусів. Прогноз погоди в Україні на тридцять перше січня від Ігоря Філіпенка. На Київщині хмарно, без опадів, вночі та вранці туман, температура по області вночі від чотирьох тепла до одного морозу, вдень п'ять-десять тепла, у Києві вдень сім-дев'ять градусів тепла. На Кіровоградщині хмарна погода без істотних опадів, вночі та вранці туман. Температура по області вночі два-сім тепла, вдень п'ять-десять тепла, у Кропивницькому вдень сім-дев'ять градусів тепла. На Харківщині хмарна погода, по області без істотних опадів, температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла. У Дніпрі хмарно, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Температура по області вночі один-шість градусів тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла. По Одещині хмарно, без істотних опадів, туман, температура вночі два-сім тепла, вдень вісім-тринадцять тепла, в Одесі вісім-десять градусів тепла. По Миколаївській області хмарно, без істотних опадів, температура повітря вночі два-сім тепла, вдень вісім-тринадцять градусів тепла. На Чернігівщині хмарна погода з проясненням, вночі без істотних опадів, слабка ожеледь, вдень невеликий дощ. Температура вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. По Херсонщині хмарно з проясненням, без опадів, температура по області вночі два-сім тепла, вдень вісім-тринадцять градусів тепла. На Полтавщині хмарно, без опадів, температура вночі один-шість тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. По Хмельниччині хмарно з проясненням, без істотних опадів, температура по області вночі нуль п'ять тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла. По Львівській області хмарно з проясненням, вдень невеликий дощ. Температура вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень сім-дванадцять тепла. По Вінницькій області хмарно з проясненням, вдень місцями невеликий дощ, температура вночі один-шість тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла. На Сумщині хмарно з проясненням, без істотних опадів, туман. Температура повітря по області вночі нуль п'ять тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!